Сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, що в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крап, крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас же є одна калина за вікном, одна стежина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Таня!
Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба.